На початку тижня народний депутат України Віталій Барвіненко зустрівся із підприємцями Білгорода-Дністровського та району. Метою зустрічі було ознайомлення із проблемами, які найбільше турбують громадян цієї категорії, та відповіді на питання присутніх. Самостійно задавши тон зустрічі, підприємці запитали про найбільш пріоритетне та болюче. Такими стали питання будівництва колекторів, ТЕЦ, моста через Дністровський лиман, тарифи на послуги Ж К Г тощо. Зокрема, питання будівництва моста знайшло своє активне обговорення.
Вот у вас есть шесть соток. К вам кто-то приходит и говорит: уважаемые, там надо, чтобы быстрее в Рени ездили, поэтому у вас шесть соток заберем, дадим вам шесть соток где-то там за сто километров, а тут построим дорогу. Как вы отреагируете? Негативно. Также реагируют девяносто процентов собственников участков, по которым по проекту должна проходить эта дорога. Поэтому пока не будет решен вопрос, самый главный вопрос землеотвода, соответственно, э, этот вопрос моста будет, э, ну, в перспективе.
Питання, які в компетенції Віталія Барвіненка, були роз'яснені підприємцям з точки зору конкретних дій, які виконані нардепом для того, аби сьогодні вони були зрозумілі учасникам зустрічі. Багато із них завдяки наполегливій та кропіткій роботі Віталія Дмитровича вирішено в позитивному напрямку, зокрема будівництво ТЕЦ в нашому місті, яке, нагадаємо, було призупинено. Ну і не менш цікавим стало питання створення колекторів у місті та районі.
Это большой проект, на который выделены уже деньги из государственного бюджета для строительства очистных сооружений и, соответственно, коллектора. Второй коллектор Шапский, общая стоимость его с реконструкцией, с подводными сетями, со всеми там делами сорок восемь миллионов гривен. По бюджетному запиту на две тысячи тринадцатый год он там присутствует. Это будет финансироваться из государственного бюджета, потому что никакой бюджет города, области, там тем более района не потянет.
Отож, народний депутат України Віталій Барвіненко продовжує виконувати свою повсякденну роботу з покращення та поліпшення інфраструктури Бессарабії і демонструвати, що конкретні діла – кредо його життя.
Сегодня это коммунальное предприятие собственность.